Що робити, коли на ринку нічого не відбувається? Найкраще рішення та найбільша помилка. Найкраще рішення, звісно, просто чекати цих можливостей, коли вони з'являться, і потім максимально працювати, щоб отримати максимальну вигоду. Якщо нічого не відбувається і ви будете щось робити, наприклад, торгувати, щось купувати е- і так далі, робити багато дій, то більш за все ви будете просто поступово втрачати, особливо коли ринок падає, проекти виходять слабо, і на цьому ви будете тільки втрачати. Найкращий варіант для того, щоб заробити на ринку крипти, дочекатися якогось зрозумілого тренду. Тобто, якщо це у нас аптренд, ринок зростає, і ви працюєте, наприклад, на ринку активностей, на біржі виходять нові проекти, дають можливості, дають нові промки, і ви їх виконуєте, на цьому ви заробляєте. Або інші напрямки, але потрібно дочекатися. Не потрібно в оцей період, коли нічого не відбувається, щось мутити, робити, щось пробувати. Краще нічого не робити, безпечніше буде для вашого капіталу. Напишіть в коментарі, які ви помилки робите, коли ринок неактивний і чи вдається вам на цьому заробляти.